Доброї ночі, шановні українці, доброї ночі, шановні глядачі, година п'ятдесят дві. Продовжуємо роботу. Ніч, тридцяте вересня, тривожний місяць вересень. А український історичний ютуб канал Егор Кравцов працює, працює, тому що потрібно працювати цілодобово. І знову про проблеми. У нас зараз життя тільки проблеми, так кажуть люди. А проблеми нашої держави, проблеми Чернівецької області, проблеми Північної Бессарабії, проблеми міста Сокиряни, вони як під копірочку, одні й ті ж самі. І головною проблемою, на мою думку, те, що немає скрізь міцної влади. На місцях, особливо в віддалених районах, віддалених куточках нашої неньки України, та й взагалі зараз по всій Україні немає міцної державної влади. Тому що усе повинно вирішуватися в Україні по закону, по Конституції. Вирішуватися що? Державними органами. Вирішуватися народом. Вирішуватися депутатами, які представляють народ. А у нас все вирішують, що рішали. Навіть діти в сокирянських школах знають, хто такі сокирянські рішали. Це люди, які вирішують все. Вони вирішують в Т Ц К, як відмазати, відмазати від війни і від, від армії. Вони вирішують в поліції, як, що спустити на тормоза, відмазати по кримінальній справі. Або як рішити вопрос в поліції. Вони рішають в державній адміністрації, в міськради, кому занести, як занести, щоб тобі було добре. По бізнесу, по життю, щоб дали тобі земельну діляночку. Рішали є у нас в Сокирянській лікарні. Можна, звичайно, піти до лікаря, вирішити питання. Але ж тут теж потрібен рішала, тому що не всіх же лікар знає, не від усіх лікар візьме. Рішали є у нас в освіті. Ну як же в сокирянській освіті? Я пам'ятаю той епізод, коли я був на практиці, уявляєте? Я був на практиці студентом. Хтось каже, що я викладав в школі історію. Ні, на превеликий жаль. Не дали мені викладати. А знаєте чому? Тому що для мене був шок, коли я був на практиці, так, студентом прийшов і мені дали зразу уроки. Я відчитував уроки по сорок п'ять хвилин і потім мене готували до екзамена.
І директор школи тодішній, так, не буду казати якої, прийшов і каже: ти знаєш, от потрібно таким-то, таким-то учням зробити добре на екзамені. А тобі за це буде теж добре. Я кажу, як? Ну ти що, не розумієш, ти що, маленький чи що? Добре, значить, в кишені щось буде. Уявляєте, ще тоді, а це був тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, Радянський Союз, практика, так, практика, дев'яносто перший чи дев'яностий. Ще тоді при комуністах, так, при Радянському Союзі в освіті сокирянській рішали медалі золоті, срібні за гроші. І зараз все вирішується за гроші, за грубі гроші в освіті, за налічку. Коротше кажучи, в усіх сферах життя в Сокирянах керують і рішають, рішали. Рішали. Ні держава, ні конституція, ні державні органи управління, ні закон, ні порядок, а рішали. Рішали, які мають поганяла бандитські. Вони навіть імена не мають, вони по поганялам живуть. І в тому проблеми України, Чернівецької області, мого рідного міста Сокиряни. Що Україна перетворюється в країну рішал, що в Україні немає закону, немає конституції, немає порядка, що а є рішали, які рішають вопроси. І це рішання вопросів, корупція, безпреділ, бандитизм не доведе до добра, а приведе до розвалу, розпаду нашої України. Тому що закон є закон. З вами історик український та журналіст Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.